Леонід Вишеславський. «Земля любові». В краю, де рідне все для мене, коли б туди не заявивсь, я надмір почуттів священних знаходжу скрізь, буквально скрізь. В багатстві форм, у дивовіжжі гілок, заметів, круч, пісків і в дощовому, а чи сніжнім громаді хмар щодвіків. Я чую небо серцем зрячим. І в лузі, в полі, між горбів. Чудесніше того, що бачу, не можу уявить собі. Від сонця мандрів знаю, скоро геть захміліє голова, і час перейденим простором десь позад мене спочива. А новизна дідизни краю туди заманює гука, де в кожній краплі помирає жива століттями ріка, де води поміж берегами, чаклунства повні мимохідь, а світ, він догори ногами в живій уяві хвиль стоїть.